Буває час, коли я сам, немає до кого слова сказати, прагну знайти до тебе шлях і любов твою хочу сприйняти. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене. В моєму житті все дуже просто, бо ти мені допомагаєш, однак бувають важкі хвилини, одному важко, і ти це знаєш. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене.
Благословенний Бог назавжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Радійте, люди, й веселіться, це бо нині засяяла нам досвітня зірка таїнственного дня, преблагословенна Діва Марія, що в лоні чудної Анни непорочно зачинається. З небесними хорами припавши, поклонімся їй, голосно закличмо. Радуйся, мати світла незахідного, з висоти сходу Христа Бога нашого, який нас, що сидимо в тіні смертній, просвітлює і на шлях миру направляє стопи наші.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Сьогодні рукою Святого Духа у утробі чудної Анни малюється цінний образ слави Божої. Сьогодні силою Всевишнього проти диявола підноситься могутня зброя, преблагословенна Діва Марія. З хорами ангельськими подивляючи, заклич мої. Радуйся, що достоїлась від Господа особливішого викуплення. Ти від гріха первородного нею очищена, але наперед захоронена, єдина з усього людського роду. Величаємо Тебе, Пресвята Діво, і вшановуємо святих Твоїх батьків, і непорочне прославляємо зачаття Твоє.
Сказав Господь Бог змієві: я покладу ворожнечу між тобою і жінкою.
Величаємо Тебе, Пресвята Діво, і вшановуємо святих Твоїх батьків, і непорочне прославляємо зачаття Твоє.
І між твоїм потомством та її потомством.
Величаємо Тебе, Пресвята Діво, і вшановуємо святих Твоїх батьків, і непорочне прославляємо зачаття Твоє.
Воно розчавить тобі голову, а ти будеш намагатися вп'ястися йому в п'яту.
Величаємо Тебе, Пресвята Діво, і вшановуємо святих Твоїх батьків, і непорочне прославляємо зачаття Твоє.
По цьому збагну, що ти мене любиш, як ворог мій не буде лукавити наді мною.
Величаємо Тебе, Пресвята Діво, і вшановуємо святих Твоїх батьків, і непорочне прославляємо зачаття Твоє.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Величаємо Тебе, Пресвята Діво, і вшановуємо святих Твоїх батьків, і непорочне прославляємо зачаття Твоє.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє, ім'я Твоє, у всякім роді і роді.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє.
Пом'яну ім'я Твоє, ім'я Твоє, у всякім роді і роді.
Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Бо Ти, святий єси Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Усе, що живе, усе, що живе, нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога у святині Його, хваліте Його тверді сили Його.
Усе, що живе, усе, що живе, нехай хвалить Господа.
І що сподобалося ми слухання Святого Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Шостого місяця ангел Гавриїл був посланий Богом у місто Галилеї, якому ім'я Назарет, до діви, зарученої чоловікові на ім'я Йосиф, з Давидового дому. Ім'я ж діви було Марія. Війшовши до неї, ангел сказав їй: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона ж стривожилась цим словом і почала роздумувати в собі, що могло значити те привітання. Ангел сказав їй: «Не бійся, Маріє, ти бо знайшла ласку в Бога. Ось ти зачнеш у лоні і породиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього назветься».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. За всіх ти молишся, благая, за те, що прибігають з вірою під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку перед Богом в бідах і скорботах ми грішні не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому-то ми до Тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів Твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючи кормителька, скитальців потіха, бурями на них привіт, Пристань, хворих посіщення, немічних покрові заступниця, жезл старости, мати Бога Всевишнього, ти єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, цінний скрипте Царя Христа, радуйся, зростивша гроно таїнственне, радуйся, брамо небесна і неопалимая купино, радуйся, світло світу, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірне спасіння, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Радуйся, вселеної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, городінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, славу християн всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко все золота, радуйся всіх уповання,
З умилінням усі голови коліна преклонивши, Господу помолімося.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
О Маріє, найлюбіша наша мати і царице, благаємо Тебе, візьми нас під Твій святий покров і в обійми Твого материнського милосердя. Сьогодні ми Тобі цілими віддаємося, віддаємо Тобі радощі і прикрощі, прикості цього життя. Просимо Тебе, зроби, щоб ми всі свої діла виконували якнайкраще, згідно з волею Твого наймилішого Сина і нашого Спасителя Ісуса Христа. В Твої руки, найдорожча Мати, складаємо всю нашу надію, <clears throat> наді все ж поручаємо Тобі наші душі в останні хвилі життя. Згадай, всемилостива Діво Маріє, що від віків не чувано, щоб Ти опустила кого-небудь, хто прибігає під Твою захорону, благаємо Твоєї помочі і благає Твоєї помочі і просить Твого заступництва. Ми оживлені таким упованням, Діво над всі діви і мати, до Тебе прибігаємо, до Тебе приступаємо і стоїмо перед Тобою, тремтячи, як грішники. Не відкинь, мати, слова наших слів, але вислухай їх ласкаво, та й, та й вислухай. Амінь. Маріє, ти без гріха прийшла на світ, вимоли нам в Бога ласку зберегтись від гріха через Твоє непорочне зачаття, о Пресвята Діво Маріє, очисти наші серця, душі і тіла. Амінь. Помолимось, щоб Господь Бог у своєму милосерді споглянув на весь наш український народ у цей час війни, захистив щитом своєї всемогутньої опіки наші міста і села, зцілив рани терплячих, подав свою вселаскаву допомогу всім потребуючим та дарував нам свій благословенний мир.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ще помолимо, що всемилостивий Господь укріпив силою своєї українських воїнів, які захищають батьківщину від російського агресора. Благаємо, щоб вони були збережені від ворожих нападів і всякої смертоносної рани та здобули перемогу в боротьбі за волю і гідність нашого народу.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ще молимось за тих, за кого просили молитися, за всіх доброчинців, жертводавців цієї обителі. Також молимось за всіх, хто з нами сьогодні молиться.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господеві Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і помилував рабів своїх, і охоронив нас від усякої скорби, біди, гніву й нужди, всякої болізні душевної і тілесної, і дарував нам здоров'я з довголіттям, промовимо всі, скоро вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб зберегтися селу цьому і святій обительці, і всякому селу, місту і країні, від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців, міжусобної брані, і щоб він був милостивий, добропривітний і добропомічний, благий, і людинолюбний Бог наш, і відвернув увесь свій гнів, що наступає на нас, і збавив нас від належної праведної своєї погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, і милостивий будь милостивим, владико, до гріхів наших і помилуй нас, бо милостивий і людинолюбець Бог єси, тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбець.
Амінь. Царице наша преблагая, надія наша Богородице, захисте сиріт іноземців пристановище, засмучених радосте, скривджених покровителько, глянь на нашу нужду й на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідчених, ти ж бо наше горе знаєш, Розвій його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, о Божа Мати, бо ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь.